Привіт всім автолюбителям, всіх вітаю на своєму YouTube каналі. Сьогодні вам покажу, який наступний автомобіль ми купили для клієнта. Друзі, як завжди, не забудьте натиснути лайк цьому відео. Якщо ви ще не підписані на цей YouTube канал, обов'язково підписуємось. А я вам показую, який автомобіль сьогодні придбали. Так, друзі, ось цей Volkswagen Touran дві тисячі восьмого року випуску. Двигун один і дев'ять дизель, сто п'ять кінських сил, який співпрацює із механічною коробкою передач шестиступеневою. Пробіг автомобіля сто дев'яносто шість тисяч кілометрів. Підтверджений. Зробили комп'ютерну діагностику, з пробігом все в порядку. Ось так виглядає. Так, одразу, що в нас по кузову? По кузову у нас жоден елемент не крутився. Ось в цьому місці на арочці тисячу мікрон, тобто один міліметр шпаклівочки є. Ось від цього місця по це місце. Оце у нас такий один нюансик. Всі остальні елементи в нас в оригіналі не крутилися, все є чудово. По вікнах у нас вісьмерочки, замінювалось у нас тільки лобове скло. Воно не є оригінальне. Колеса у нас легкосплавні, диски шістнадцятки, зараз автомобіль на зимовій гумі. Ну, на жаль, вже вона старенька. По гальмівній системі у нас знову передні диски та колодки. Ззаду вже на дисках у нас є трішки вироботка. Присутній фаркоп автомобіля, як ви вже помітили. Релінги чорні. До салону перейдемо, покажу вам. Спочатку побачимо, що в нас є. У нас є чотири склопідйомника, електродзеркала, тобто регулювання дзеркал, підігрів дзеркал і складання дзеркал. Центральний замочок ми маємо, датчик світла маємо, круїз-контроль, шкіряне мультикермо, датчик дощу присутній.
Мультимедія, навігація вбудована, підігрів передніх сидінь, маємо двохзонну кліму. Як я вже говорив, механіка шестиступенева, підлокітничок присутній, дзеркало центральне з автозатемненням. Ось, друзі, реальний пробіг сто дев'яносто шість тисяч сто двадцять дев'ять кілометрів. Так, заглянемо під капот і тоді вам пройдуся, покажу, як він виглядає по салону. ГРМ замінився на сто сорок вісім тисяч кілометрів. Ось дивіться, ж нічого ніде не крутилося. Все є на місці. Заміна, заміна мастила, охолоджуюча рідина в порядку. Нема ніяких ні бульбашок, ні масла, нічого подібного. Ось дивіться, як все виглядає, все сухенько. Нема жодного запотівання, турбіна сухенька. Заведемо автомобіль, одразу вам покажу, як заводиться, як працює двигун. З півоберту бере. Присутній легкий пар, як завжди в дизельних двигунах. Головне, що диму нема, картерних газів немає. Все є в порядку. Оптика звичайна в автомобілі, галогенна, противотуманок, на жаль, немає. Так, друзі, дивимося, як по салону автомобіль виглядає. Ось так виглядає водійська дверна карта. Це у нас бруд, тому що зараз дощ іде. Проємчик ціленький. Водійське сидіння теж ціленьке, не розірване. Ось тут завжди, як на Буковинці, є легеньке затертя. Кермо ціленьке, глибоких прорізів щось такого немає.
Ось так виглядає задній диван, все ціленьке, нічого не розірване. Дах автомобіля світленький, не провисає, не брудний. Так, дивимось багажне відділення. Шторка присутня, шторка працює. Тут ми маємо, ми маємо компресор і маємо герметик. Ось так виглядає багажне відділення. Теж нічого не пошкоджено, все ціленьке. Тут у нас теж все ціленьке. Ось так, друзі, виглядає салон автомобіля. Ну ось, друзі, такий автомобіль сьогодні придбали для замовника. Автомобіль свіжо прибув із Німеччини, в досить гарному стані. Ну і автомобільчик ще поїздить. Ціна такого автомобіля склала п'ять тисяч п'ятсот євро. Як вам автомобіль, як вам ціна, пишіть свою думку в коментарях. Звичайно, таких автомобілів дуже мало по всій Польщі. Ну ось, друзі, сьогодні такий наступний автомобіль ми підібрали для замовника. Як вам, друзі, такий автомобіль? Якщо сподобався, тиснемо, звісно, лайкос цьому відео. Якщо ви ще не підписані на цей YouTube канал, звичайно, підписуємось. По питаннях автопідбору мої контакти в описі відео та у першому коментарі. Всім всього найкращого. Не забудьте залишити свій коментар. До побачення.